Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сумнівається, що його країна постачатиме Україні крилаті ракети «TAURUS». Пісторіус, який зараз виконує обов'язки міністра оборони і може зберегти посаду в новому уряді, під час конференції Соціал-демократичної партії в Ганновері зазначив, що хоча були вагомі аргументи на користь постачання «TAURUS», були також і багато вагомих аргументів проти такого постачання. За словами міністра, лише частину цих аргументів можна обговорювати публічно. Нагадаю, днями майбутній канцлер Мерц вкотре закликав поставити Україні «TAURUS», але він зауважив, що це слід зробити лише в координації з європейськими партнерами. Це має бути узгоджено. Якщо це буде узгоджено, то Німеччина має брати участь, пояснив він. Водночас Пісторіус, коментуючи цю заяву, зазначив, що не знає жодного європейського партнера із такими ракетами на озброєнні. Ну а генсек Ес Де Пе Ен Матіас Мірш також заявив, що Мерц відмовиться все ж таки від ідеї відправити до України «TAURUS», коли, мовляв, ознайомиться із секретною інформацією.